Уенздей, що ти задумала цього разу?
Пакслі, запасись терпінням.
Це боляче.
Дуже. Венздей, ти знов мучиш брата? Так, хочу дещо на ньому протестувати. Які ж ви у мене молодці, дітки. Дякую, мамо. Сьогодні на обід у нас смажені жаби, тож не спізнюйтесь.
Обожнюю жаб.
Ти готовий жерти будь-що. Що це за огидний звук?
Венздей, це частина тортур, звук жахливий.
Спокійно, це просто телефон. Телефон?
Очманіти, дай подивитися.
Дам, тільки пізніше. Ні, Пакслі, ти не будеш дивитися цей телефон.
Ну, мам.
Венздей, ідемо за мною, потрібно поговорити.
Гей, може мене хтось розв'яже? Ей!
Мамо, що сталося? Уенздей, моя чорна троянда, звідки у тебе телефон? Це подарунок. Хто міг зробити такий безглуздий подарунок? Друзі школи, ти маєш позбутися цієї речі. Не турбуйся, Річ, це не про тебе. Але, мамо, це лише телефон. Ми ж із тобою вже говорили, усі ці сучасні технології небезпечні. Чим вони небезпечні? Ти що, не знаєш про двоюрідного дядька по лінії бабусі? Технології його вбили. Це було 100 років тому, і він взявся за оголені дроти. Венздей, розмова закінчена. Ти ж не хочеш, щоб твоя матінка переживала.
Мортіша, моя отруйна ягідка, тебе що засмутило?
Гомес, дорогий, наша дочка змінюється і не на краще.
Наша Уенздей, вона ж ідеальна дитина, похмура і самозакохана.
Це все через сучасні технології. Сьогодні вона принесла телефон, а далі що? Комп'ютер.
Ти же знаєш, це все вплив школи.
Я думаю, що її варто забрати назад, на домашнє навчання.
Але мій темний ангел, Венздей подобається у школі, ми не можемо звідти її забрати.
Я не знаю, що робити. Сподіваюся, Венздей позбавиться телефону і більше такого не повториться.
Звісно, вона ж у нас розумна дівчина.
Дякую, Гомес, ти завжди можеш підібрати потрібні слова.
Ну що, мама тебе сварила?
На жаль, ні, просто попросила позбутися телефону.
А можеш дати мені телефон? Я хочу подивитися.
Не боїшся, що технології вплинуть на твій незміцнілий мозок?
Після твоїх тортур мені вже нічого не страшно.
Тримай, тільки не показуй батькам, бо вони подумають, що я хочу тебе вбити.
Телефон.
У будинку надто чисто, це виводить мене із себе.
Потрібно завести ще пауків, щоб у будинку було більше павутиння.
Ти, як завжди, маєш рацію, моя солодка отрута. Ви знову сюсюкаєтесь.
Вибач, мій скорпіончик, не думав, що ти почуєш.
Я хотіла у вас дещо запитати. Якщо це про телефон, моя думка не змінилась. Ні, я хочу запросити до нас свою подругу зі школи. Ти маєш подругу? Це ж чудово.
Уенздей, я тобою так пишаюсь.
То можна, щоб вона прийшла до нас? Звичайно, приготую більше жаб, щоб нашій гості теж дісталося. Дякую.
Не думав, що це така страшенна крута штука. Річ, я знаю, що батьки проти. Ти ж їм не розкажеш. А, це ти, Уенздей.
Все ще сидиш із телефоном.
Я не думав, що десь є така кількість монстрів. Рублю їх уже півгодини.
Пакслі, це називається гра.
Я давно так не веселився.
Повеселився і вистачить. Віддавай телефон.
А куди ти його дінеш?
Поверну його другові, скажу, що мої батьки не оцінили його гідно.
Уенздей, прошу тебе, залиш цю штуку.
Якщо мама побачить у тебе телефон, то відрубає тобі руки.
Нічого, я зможу грати ногами.
Я прийшла сказати, що до мене прийде подруга. Будь ласка, поводься менш жахливо.
Тоді можна пограти ще й з тим телефоном.
Домовились. О, Гомес, наша дівчинка вже так виросла.
Так, ніби вчора купував їй першу гільйотину.
А зараз у неї вже є друзі. Пам'ятаю, як вона дружила тільки з привидами з цвинтаря.
Діти так швидко зростають.
Сподіваюся, подрузі Венздей сподобається моя їжа.
Дорога, твої цвіркуни в винному соусі найкращі у світі.
Привіт, ти, мабуть, Пакслі?
Хто злив тобі цю інформацію?
Привіт, Энид, проходь.
Це твоя подружка?
Так, це Энид, ми з нею разом навчаємось.
Вона виглядає як опудало, яке показував мені дядько Фестер.
Згодна, її стиль одягу мені не зрозумілий. А ти роздягайся, роздягайся. Мама, татко, це Энид. Здрастуйте. О, Річ, привіт! Рада тебе бачить. Еніде, ти вимазалась фарбу? Тебе провести у ванну. Мама, це її макіяж.
Ну що ж, Енід, сідай, запрошую всіх до столу.
Яка гарна виделка! Дякую, вона зроблена із кісток нашого покійного кузена. Дуже мило.
Давайте їсти нарешті, я скоро помру з голоду.
Ти обіцяв це вчора.
Вже слинки течуть.
Обережно, не затопи підвал, як минулого разу. Енід, розкажи трохи про себе. Навіщо розповідати? Ви можете побачити все в моєму інстаграмі.
Інстаграмі?
Це така соціальна мережа.
А є соціальний капкан, так звучить небезпечніше.
Це майже одне й те саме. Уенздей, у тебе теж є соціальна мережа? Ні, мене це не цікавить. Фух, яке полегшення. Давай, їж, любий. Ей, Пакслі, візьми виделку. Він завжди так їсть. Так він краще відчуває смак. Гаразд.
Енід, чим ти захоплюєшся?
Я танцюю, граю у театрі, малюю. Яка ти молодець. До речі, Уенздей, хочеш піти зі мною на танці? Це танці із шаблею? Ні, це хіп-хоп. Можу замовити тобі костюм, який хочеш, рожевий чи жовтий.
Не хоче.
Ну ти подумай, у нас незабаром виступ, приходьте подивитись. Дякую за запрошення. О, до речі, давайте зробимо фото. Яка кльова фотка вийшла. До речі, який у вас пароль від Wi-Fi? У мене розболілась голова. З маленької чи з великої літери? Йдемо, Енід, нехай мама відпочине. Одужуйте, місіс Адамс. Я не вірю своїм очам, у вас немає вайфаю. Наша сім'я проти сучасних технологій. Але у вас є телевізор, я бачила. Там живе дух нашого прадіда. Так, дивна у вас родина. Я думала, що тільки ти у сім'ї фрік. Це комплімент, мабуть. До речі, які маєш розваги? Проводити експерименти над Пакслі. Класний жарт, але я серйозно питаю. Це не жарт. Можемо перевірити на ньому мій новий винахід. Давай краще подивимось фото твоєї родини. Я можу показати тобі їх надгробки у дворі, якщо хочеш. А можна все-таки фотки? Це мої троюрідні сестри. Такі милі, вони близнюки? Так, сіамські, а це наш племінник. Який добрий. Тільки в нього замість ніг щупальця. А звичайні люди у вашій родині є? Це наша кузина. Симпатична. До речі, вона померла на цьому дивані. Який жах! Краще бійся живих, вони набагато небезпечніші. До речі, як гадаєш, я сподобалась твоїм батькам? Їм ніколи ніхто не подобається, і це прекрасно. Шкода, я думала справити гарне враження. Енід, не шукай чужого схвалення. Так, ти маєш рацію. Давай дивитись фото далі.
Це просто жахливо. Уенздей не може дружити з такими дітьми.
Моя чорна троянда, чому ти так вважаєш?
У Энид зовсім немає смаку. Вона займається дивними речами.
Венздей вже доросла дівчина і сама все розуміє.
Просто ці соціальні мережі дуже впливають на людей. Я дуже переживаю.
Я не розумію, до чого ти хилиш, моя піран'я?
Ми забираємо Венздей зі школи.
Але, Мортіша, ми про це вже говорили.
Все одно, Гомес, я не можу бачити, як мою дитину калічить суспільство.
Ти же знаєш, що буде, якщо Венздей розсердиться.
Позлиться і перестане. Вона зрозуміє, що ми хотіли їй тільки добра.
Пам'ятаєш, коли ми заборонили їй йти до міста людей одній?
Так, вона влаштувала потоп, але ж це не так страшно.
Я проти, Уенздей сама повинна вибирати, що для неї краще.
Ні, хай вона хоч увесь будинок зруйнує, але до школи вона не повернеться. Крапка. Уенздей, дякую за запрошення. Мені у вас дуже сподобалось. Дякую, що прийшла. У вас милий дім. До побачення. Пакслі, містер і місіс Адамс. Прощавай, Енід.
Енід дуже незвичайна, не така, як уся наша родина. Я тепер також хочу вести Instagram.
Гомес, бачиш, до чого це призводить? Пакслі, навіть не думай про це.
Пакслі, йди протестуй вибухівку у своїй кімнаті.
Уенздей, треба серйозно поговорити. Це знову через телефон? Я його поверну. Уенздей, ми з батьком вирішили, ти більше не будеш ходити до школи. Мамо, тату, що не так? Я бачу, як негативно школа впливає на тебе. Але мені подобається у школі. Хто мене навчатиме?
Приїде бабуся, щоб зайнятися твоїм навчанням.
Бабуся навчає мене тільки ворожінням та зіллям. Це дуже корисні навички. Мамо, не роби цього, я хочу залишитись у школі. Надто пізно. Річ уже забрав твої документи. Мамо, ти зробила величезну помилку. Можеш трохи позлитись і зламати кілька стільців. Тату, як ти міг таке допустити?
Пробач, мій павучок, ти ж знаєш маму, її складно переконати.
Річ, я зараз напишу записку. Передаси Енід.
Мені шкода, але з Енід тобі також не можна спілкуватися.
Це занадто. Ви ж знаєте, що я більше не маю друзів.
У тебе є Пакслі.
Пакслі мій піддослідний, а не друг. Уенздей, ти нікуди не підеш. Вирішила тримати мене тут як полонянку. Це заради твого ж добра. Гаразд, мамо.
Не дозволяю тобі ходити до школи, ну нічого, я взагалі з дому не виходжу, нічого не втратив.
Ти втрачаєш свою душу в чотирьох стінах.
Давно не бачив тебе такою похмурою.
Ненавиджу, коли батьки мені щось забороняють.
Венздей, знову твоя штука співає.
Ой, дай сюди. Алло, Энид. Уенздей, у мене проблема. У мене теж. На мосту аварія, я не зможу дістатися додому. Можна переночувати в тебе? Енід, тут така справа. Я чула телефон.
От засідка.
Можна мені одну секунду? Ти ж знаєш, що я не люблю чекати. Колись ти скажеш мені спасибі. Цьому не бути. Алло, алло, Венздей, ти мене чуєш?
Ну ось, я більше не зможу знищувати монстрів.
А я більше не зможу спілкуватися з Енід.
Нічого, на землі ще купа людей, знайдеш собі нову Енід.
Ти добре вмієш наздоганяти тугу. Молодець, Пакслі.
Раз телефону в мене більше немає, піду пожонглюю бензопилами.
Так. Отрута королівської кобри. Порох двоюрідної тітки.
Венздей, ти щось шукаєш?
Так, мені потрібна магічна куля для зв'язку. Не знаєш, де вона?
А навіщо вона тобі?
Хочу провести сеанс спілкування з духами предків.
Я знаю, що ти хочеш зв'язатися з Енід, моя колючка.
Татку, я не можу просто так відмовитись від усіх друзів.
Ти ж пам'ятаєш, що я тобі казав, не можна прив'язуватись до людей.
Я згодна, але можна хоча б попрощатися.
Я пошукаю тобі кулю, Люба.
Дякую, тату. Пакслі, ти знову намагаєшся чистити зуби відбійним молотком? Енід? Йди додому. Уенздей, ти вже не сердишся на мене? Я гаразд, мамо, я знаю, що ти бажаєш мені лише добра. Я знала, що ти мене зрозумієш. Може, тоді ти мені приготуєш на вечерю смажені крокодилові яйця? І з задоволенням. Піду на болото, якраз час їх збирати. Я хотіла увійти через двері, але вони почали на мене гарчати. Ходімо до мене в кімнату, я тобі все поясню. І одягни оце, а мені обов'язково ховатися. Так, батьки не повинні тебе побачити, інакше згодують тебе крокодилом. Жах.
Уенздей, а це хто?
Це кузина Симона, я її викликала на чаювання.
Привіт, Симона. Я думав, що твоя душа вже повністю перейшла в світ іний.
Привіт. Гаразд, нам з кузиною пора, годинники цокають.
Пока, Симона.
Не можу повірити, що нам заборонили спілкуватися. Ти сильно вплинула на мою маму. Вона тепер думає, що у школі навчаються одні клоуни. Так же теж не можна. Знаю, але маму не переконати. А якщо спробувати? У мене ще жодного разу не виходило. А якщо я спробую? Якщо в тебе нічого не вийде, станеш обідом для крокодилів. Цього б мені не хотілося.
А, Енід, це ти?
Венздей? Як це розуміти?
Заспокойся, моя вовча ягідка.
Я заборонила тобі спілкуватися з Енід. Ти повинна забути про школу та інші дурниці. Мама, місіс Адамс, будь ласка, вислухайте мене. Я тебе слухаю. Так, ми з Венздей різні, але це не привід забороняти нам спілкуватися. Я не хочу, щоб соцмережі зіпсували Венздей. Мамо, я не користуюся соцмережами, вони мені не подобаються. Давайте я вам покажу, що таке соцмережі. Вони не страшні. Дивіться, тут можна показати своє життя і подивитись, як живуть інші. Не може бути. Фестер є в Instagram. Бачите, нічого страшного не сталося. Очманіти, навіть у речі є своя сторінка. Цікаво. Квіти вже зовсім позеленіли.
Додай більше отрути в воду.
О, Венздей, я хотіла сказати, що повернула твої документи до школи. Значить, ти більше не сердишся? Звісно, ні. Ти мала рацію, світ змінився. Дитинко, а тепер стань поруч із татком. Я хочу сфотографувати вас та викласти ваші фото в Instagram. Зробіть похмурі обличчя. Навіщо це? Я хочу подивитись, скільки наша сім'я зможе зібрати лайків. От і подивимось. Друзі, ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові серії. Всім пока-пока!